It's cool. I'm sorry, but there's no can do. My youth ain't tangled up in bad decisions. Who are you? You thought you could dictate the rules. Boo.
Це що таке?
Я прийшла в черлідери.
Глава яких Шерил Блосом? Після того, що зробив Джейсон? Ні, вибач, я тобі не дозволю. Знімай це швидко.
Ні.
Що ти відповіла?
Я роблю все, щоб задовільнити кожного. Тільки б бути ідеальною. Ідеальною дочкою, ідеальною сестрою, ученицею. Можна хоча б щось зробити для себе.
Куди це ти?
Сукню купувати. Ось це сюрприз. Я йду на дискотеку з Арчі. І Веронікою.
З дочкою Герміони Лодж?
Вона виявилась дуже милою і дуже мені допомогла.
Та невже? Гадаєш, ви з нею потоваришуєте? Дозволь тебе розчарувати. Такі, як Шерил і Вероніка Лодж, ненавидять дівчаток типу тебе.
Я не бажаю це вислуховувати. Не старайся. Я піду.